Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте березня. Проводимо в саду нашому таку першу обробку весняну. В баковій суміші в нас препарат тридцять В, додали Медян Екстра також і Топсін М. Так, провели вже обрізку саду, це в нас грушки. Гарно все омиває. Дивіться, може кому не видно. Не можу близько підійти, бо дуже роздуває оприскувач. Зразу кропи два ряда. Хочу сказати ще, що буде сьогодні проводитися обробка по грушці, абрикосі та, та сливці. Якраз зараз гарна погода, вітру немає. Така перша обробка проводиться для знищення всіх шкідник, шкідників зимуючих. Також Медян Екстра від лишайників та грибкових всіх захворювань від збудників. Та Топсін М для того, щоб зменшити зараження деревини після обрізки дерев. Ось так у нас обрізана груша. Цей рік багато трошки її вгатили, бо в нас така проблема заростання. Заростання е, жировиків дуже сильно жене грушку, то ми вже її так обчикрижили. Так, дивіться, як це все получається. Трактор у нас Кубота, оприскувач на шістсот літрів. Сьогодні буде оброблятися площа, то ми будемо використовувати два бака. Зараз більше. О, видно добре, як повністю проходять. Тут навіть видно через ряд пилить. Омиває дерева гарно, так і повинно бути. Так, все, буду тікати з саду. Гарного всім дня!